Друзі, вітаю на каналі. До мене приїхав трактор з дисковою бороною. Будемо дискувати всі ділянки, на яких була посіяна пшениця. І також будемо розробляти ще одну трошки запущену ділянку. Можливо, комусь цікаво, як це відбувається, я вирішив трошки познімати. Вже додисковується перша ділянка. Зараз візьмемось за іншу. Хочу коротенькими уривками познімати кожну з них. Ну і саме цікаве, мабуть, буде на запущеній ділянці. Трактор вже закінчує дискувати другу ділянку. На цій ділянці був ярий ячмінь. Ячмінь взагалі м'якший, тому і дискується набагато краще. Зараз закінчимо з цією ділянкою і буде, мабуть, найцікавіший момент. Переходимо до запущеної ділянки. Чому вона запущена, потім по ходу відео розповім. Почали дискувати третю ділянку. Бур'ян де-не-де в ріст мене. Чому ця ділянка запущена, зараз розповім. Потроху бур'ян починає зникати, скоро буде зовсім інший вид. Якщо чесно, я ще в цьому році планую посіяти цю ділянку.
Щороку люди тут щось сіяли, це була досить чиста ділянка, але в цьому році люди вже не захотіли нею займатися і воно так заросло. Можливо, буду кропити, потім буду дискувати чи орати і, надіюсь, на зиму посію озиму пшеницю. Ось так виглядає ділянка з іншого кінця. Після дискування вид зовсім змінився. Ті всі бур'яни під землею трохи перегниють. І на осінь знову будемо дискувати чи орати, ну там час покаже. І також є в планах посіяти озиму пшеницю. До речі, може в когось є якісь цікавіші думки. Підкажіть, що можна посіяти. Тут в одному місці 4 ділянки загальною площею 64 сотки. Буду вдячний за будь-які поради. Зараз перейду на четверту ділянку. Ось такий перехід. Тут хтось палив якесь сміття, якісь гілки лежать, якісь пляшки побиті. І оце в мене з'явилась така думка трошки підчистить, хоча б щоб трактор чи комбайн проїжджав сюдою. Я думаю, буде в будь-якому випадку краще, ніж бур'ян, гілки і пляшки побиті. Зараз ще трактор здискує цю ділянку і, в принципі, до осені в мене земляних робіт немає. Більше часу буду займатися будинком. Біля будинку в мене дуже багато роботи. Мені хотілося б до зими туди заїхати, але там реально ще дуже багато роботи. Буду знімати відео, все покажу. До речі, в мене ще посіяно 90 соток сої. Якщо чесно, цікаво, що з того вийде, бо колись я раз вже був сіяв, там соток, здається, 25 було, то невчасно покропив і все заросло бур'яном, толку з тієї сої не було. Ну а тепер все робив по технології. Соя достатньо висока, десь по пояс. Надіюсь, щось з того вийде. Також буду знімати відео. Ось бур'ян також по пояс. Оце в мене є така думка приїхати з косою, повикошувати, повигрібати це все сміття. Трошки, можливо, десь підрівняти, щоб не було ямів, щоб хоч трактор міг проїжджати. Про це також буду знімати відео.
До речі, є варіант посіяти всі свої ділянки однією культурою. Тобто це ці 64 сотки і ті 90 соток, що зараз посіяна соя. Разом виходить 1,5 гектара. Але, якщо чесно, оскільки мало досвіду, не можу визначитись з культурою. Можливо, хтось має більше досвіду. Підкажіть, будь ласка, можливо, якась з ваших думок мені допоможе. Як варіант, думав посіяти сою, але не знаю, як кропити біля людських пшениців. До речі, є варіант з озимим ячменем. Кажуть, хороша врожайність, можливо, хтось мав досвід. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи варто. Закінчуємо дискувати. Зробили важливу для мене роботу. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Слава Україні і всім гарних врожаїв!